Доброго дня, мої любі учні! Сьогодні ми з вами будемо говорити про зимові місяці. Давайте пригадаємо, яку ж назву мають місяці взимку? Правильно, грудень, січень і лютий. Грудень закінчує рік. А чому ж він має таку назву? Всі ви знаєте, що восени всі поля перекопують, орють. Коли наступають морози в грудні, ґрунт замерзає і перетворюється на грудки. Місяць так і називається грудень, тому що грудки землі замерзають. Звідси і назва пішла місяця – грудень. А чому січень має назву таку? Січень – це перший місяць Нового року. Він отримав свою назву від слова «сікти». У давнину в цей час починали рубати дерева в лісах для будівництва домівок та інших потреб. Дерева, зрубані в січні, вважалися найкращими, бо вони були міцними та сухими. Тому й місяць так назвали січень, тому що сікли, висікали ліси. Іншими словами, вирубували дерева. Місяць січень має таку назву і пішов від слова сікти – вирубувати. Останній місяць зими називається лютим. Він отримав свою назву за свій суворий характер. У лютому часто бувають сильні морози, хуртовини, снігопади. Люди кажуть, лютує, бо скоро весна прийде. Тому місяць і отримав таку назву – лютий. Ось такі цікаві історії про назви зимових місяців. Тепер ви знаєте, чому грудень, січень та лютий мають саме такі назви. А зима дарує нам чудову можливість насолодитися її красою та розвагами. На сьогодні в мене все. Я вам кажу до побачення і до нових зустрічей.